Рада тебе бачити. Schön dich zu sehen. Schön dich zu sehen. Schön dich zu sehen. Шон. Баранчик Шон. Шон. Dich. Dich. Дихає. А з рота у нього вискакує зебренята зу. Зу, але воно цу. І на все це дивиться Ейнштейн. Ейнштейн. При Ейнштейн. Ейнштейн. Тільки він не Ейнштейн, а він Ейнштейн. О, Господи. Ейнштейн. Але він не Ейнштейн, а він Зейн. Зейн. Баранчик Шон. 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 Баранчик Шон. Дихає. Через І. Дихає. Дихає. Zu sehen. Schön dich zu sehen. Рада тебе бачити. Коли я рада тебе бачити? Вау, як давно ми не бачились. Я так рада, що починає пригати баранчик Шон. Він починає дихати, дихати зебренятами цу, цу, при Ейнштейні. Якась ерунда якась, да? Ладно. Schön dich zu sehen. Рада тебе бачити. Рада тебе бачити. Коли я рада тебе бачити, то у мене баранчик Шон. Коли тебе, то він дихає. Коли бачити, то це Ейнштейн. Отже, schön dich zu sehen. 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 Те ж саме, але вас. Ви у нас зірка. Отже, все те ж саме. Schön Sie zu sehen. Тільки замість дихання Schon зітхає. Schon. Тут, можливо, треба було б всюди закодувати однаково. Зі зірка. Але, не знаю, schon зітхає. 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 Чим відрізнити у картинці дихає від зітхає? Я уявляю картинку. Він дихає. Ну, випльовує, видихає, а зітхає. Зірку побачив, зітхає. Цу. Зебренятами цу. При Ейнштейні. Зейн. Ейнштейн. Так, schön Sie zu sehen, schön Sie zu sehen. Не знаю, чи запам'ятаю, я так рада вас бачити. Ви зірка, я вас рада бачити. Джоб-центр, я вас рада бачити. Schön Sie zu sehen. Рада вас бачити багатьох. Schön euch zu sehen. Schön euch zu sehen. Euch. Ойхе, охає. Там він зітхає, тому що бачить зірку. А тут він охає. Schön охає. Бо бачить родину, декілька родину, родина, наприклад. Їх багато, багато. Множина, да? Schön охає зебренятами. Зебренятами. Цу. Вони хоч і зу в мультику називаються, нехай будуть цу. І на все це дивиться Ейнштейн. Ейнштейн. Який у нас хто? Правильно, Sehen. Sehen. Schön euch zu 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 sehen. Добре. Рада вас бачити. Так, прощання, прощання, прощання. Verabschiedung, Verabschiedung, прощання. Verabschiedung, Verabschiedung, в общагі дух. Коли я хочу з кимось попрощатися, неважливо як, то я згадую, що в мене в общагі дух. Дух, Verabschiedung, прощання, Verabschiedung, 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 Verabschiedung. Дух в общагі при прощанні. Verabschiedung, прощання. Так, ще одну картку. Бувай, папа. Бувай, папа. Папа, бувай. Коли я кажу по-приятельськи, так, або маленькій дитині, бувай, папа. Я кажу чупа-чупс.
Чао, tschüss, tschüss, чао, чао, tschüss, чао, tschüss. Прощай, бувай, чао, tschüss, tschüss, чао. Добре. Так, 5 карток. Tschüss, бувай, пока. Чао, бувай, пока. Па-па. Verabschiedung, в общагі дух, Verabschiedung, прощання, прощання. Будь в якому вигляді я прощаюся з кимось. Verabschiedung, бачу духа, прощання. Schön euch zu sehen. Рада вас бачити, декількох людей. Schön euch zu sehen, рада вас бачити. Schön Sie zu sehen. Schön скаче, коли бачить зірку. А, зітхає. Schön зітхає, коли бачить зірку. Schön Sie zu sehen. Рада вас бачити, ваша величність. Schön dich zu sehen. Schön dich zu sehen. Рада тебе бачити. Рада тебе бачити. Schön dich zu sehen. Рада вас бачити. Schön Sie zu sehen. Рада вас бачити. Schön euch zu sehen. Прощання. Verabschiedung. Ух, страшно. Verabschiedung. Бувай, папа. Чупа-чупс. Чао, чус, чус, чао. Чус, чао. Бувай, папа. Verabschiedung. Прощання. Прощай, дух в общаге, прощай. Schön euch zu sehen. Schön euch zu sehen – це у нас рада вас бачити. Schön Sie zu sehen – рада вас бачити, ваша величність. Schön dich zu sehen – рада тебе бачити. Добре.